Привіт, друзі! Хочу вам показати дуже практичний комбінезончик для малюка від бренду Reima. Він витримує до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Зверху дуже якісний щільний матеріал, який захищає від вологи, вітру та бруду. По всій довжині ми маємо світловідбиваючі елементи, рукавчики та ніжки з манжетиками-гумками і ніжки додатково з ось такими еластичними штрипками. Ось так виглядає ззаду комбінезон, тут гумка на талії, також світловідбиваючий елемент. Дуже класно, адже капюшончик можна відщібнути з допомогою ось таких акуратних кнопочок. Капюшон всередині йде з флісом, оздоблений практичними гумками. Комбінезон розщібається на замок з захистом від прищіпань. Маємо по спинці ось таку теплу флісову підкладку, по боках гладку поліестерову підкладку і додатково термоутеплювач. Саме тому комбінезон дуже практичний, дуже теплий, витримує до мінус двадцяти п'яти градусів морозу. Ідеально для зимового періоду та активних зимових ігор. Придбати можна на нашому сайті ilovemommy крапка com крапка ua.